Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, вже є з нами. Пане Андрію, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю, добрий день.
Росіяни вкотре б'ють по Куп'янську. Вчора ввечері був авіаудар. Зараз яка є оновлена інформація щодо наслідків ворожих ударів?
Дійсно, вчора ввечері так був авіаудар здійснений по місту Куп'янську, по Куп'янську-Вузловому, по Грушівці, це Кіндрашівська громада. Внаслідок цього у нас є суттєві руйнування житлових будинків, є пошкоджені заклади освіти, є пошкоджені ФАП. Тобто такий удар був достатньо потужний. До того ж, у нас є 5 поранених людей. На жаль, також є один загиблий чоловік 36-го року народження. І вже сьогодні зранку повідомили про те, що була атака FPV-дроном на цивільну автівку, внаслідок чого у нас є чоловік, який зазнав акубаротравму, від госпіталізації відмовився. До речі, це лікар місцевої лікарні. Тобто ситуація в цілому, можна говорити, залишається достатньо складною. Ми бачимо, що по лінії фронту положення суттєво не змінюється, навіть, можна сказати, взагалі не змінюється останні дні. І з іншого боку відчуваємо, що ворог починає все більше атакувати в глибину, тому що на цьому тижні у нас всі громади, за виключенням, можливо, Шевченківської, перебувала під постійними атаками. І Великобурлуцька громада є, в Стецьківці у нас суттєві руйнування, близько 20 будинків зруйновано і пошкоджено. Є декілька атак по Кіндрашівській громаді. Безумовно, місто Куп'янськ страждає дуже сильно від кабів. Дворічанська громада, можна сказати, вже важко знайти населений пункт, куди можливо було б заїхати навіть з гуманітарною допомогою, оскільки дуже активно FPV-дрони працюють ворога, і на сьогоднішній день громада стає дуже небезпечною для візитів туди з будь-якими цілями. Ну, а те, що стосується Приоскілля, Петропавлівської, Куп'янської і Курилівської громад, там ситуація дійсно не змінюється. Ворог там продовжує атакуючі дії свої постійно вздовж лінії зіткнення, шукає якісь шпарини в нашій обороні, але це безуспішно поки що.
Зараз яка ситуація із евакуацією? Наскільки, можливо, більше людей зараз погоджуються виїхати? Скільки ще залишається людей у громаді?
Ситуація тут незмінна. Люди достатньо неактивно виїжджають в евакуацію. Ну, можна сказати, там завчора, якщо я не помиляюсь, було повідомлення про 3 людини, які звернулись за евакуацію. Це при тому, що от я сказав, да, у нас 5 людей поранено, одна загинула, а 3 звертаються за евакуацію. Тобто ті тенденції, та динаміка, яка є, вона незадовільна. Людей приблизно у нас залишається по територіям, по 5 громадам, які розташовані вздовж лінії фронту, приблизно 5850. На лівому березі у нас 1450 людей залишається, це в 3 громадах: Курилівській, Петропавлівській, Куп'янській. І ми бачимо, що та динаміка виїзду, ну, вона здебільшого співпадає з інтенсифікацією обстрілів, але от бачимо, що за останній там тиждень не дуже активно люди виїжджали, тобто залишаються здебільшого на своїх місцях.
Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації.
Дякую.
Говорили ми про наслідки атаки по Куп'янську і безпекову ситуацію у громаді.